Всі правдиві слова не зупинять запущені стріли. На підльоті до цілей руйнують гучний спів птахів. У безвиході лиш появляються промені віри. Йде розмова з собою, формуючи списки гріхів. Дуже гострі слова потрапляли в мішені. Долітали миттєво, руйнуючи вказану ціль. Фрази, речення, текст не сховаєш в кишені. Холод в ранах, приємний ледь ниючий біль. Це вже ніби було, це, здається, вже бачив, Пережив і відчув все, напевно, не раз. Бачиш ціль? Вже місця для влучання позначив. Готуй стріли. Запусти ще хоча б кілька фраз.